Скажи свою думку і біжи. Плюс роблю нігтики для замовниць. <clears throat> В описі відео буде мій телеграм-канал, в якому можна замовити. До речі, ось такі. Ой. Ось такі от я собі зробила. Нігтики. Бігти я не буду, напевно, просто буду казати. Хлопець і дівчина можуть заробляти одну й ту саму суму, і якщо ти дівчина, не означає, що твоя робота не така важлива, як і хлопця. Друге. Що би сказати? Хочу сказати так, що не можна осуджувати за роботу прибиральника, наприклад. Через те, що, ну, типу, уявіть собі, якби ми жили, якби був завжди якийсь бруд навколо, на вулиці. Це було б взагалі не дуже, тим більше навіть в школі. Типу, до прибиральниці знаю, що не завжди дуже добре ставляться. Тому так. <clears throat> Людину треба любити. Ну, типу, якщо ти дівчина, любити хлопця, якщо ти хлопець, дівчину. Не за зовнішність, не за гроші, а за душевний, за душу. На те, як до тебе ставиться ця людина. Ну, в принципі. Боже, чим я займаюся, чесне слово? Тим більше я роблю ще своїй подружці. Такий білий. Має бути там. Зараз вже скажу, трошки перерву тему відео. Оцей мізинчик і середній палець має бути білий і з вишеньками. А оцей, оцей і оцей палець мають бути просто червоні. До речі, я не знаю, скільки я дам, типу, за ті нігтики. Плюс, що там буде, ще зараз покажу. Типу такі от наклеїчки, щоб собі приклеїти на ручечку. Отак от. Потім я буду знімати ще одне відео. У мене тепер буде більше відео, в яких я буду розмовляти. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, будь ласка. Моя мета зараз — це 1000 підписників, щоб я їх мала за рік. 1000 підписників, будь ласка. Мені ще 500 підписників треба. Дуже вас люблю, будь ласка, будь ласка. Чекайте моє наступне відео, ставте лайки, будь ласка. Мені треба актив.